Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги рукавички для велоспорту. Це ідеальний вибір для весняно-літнього сезону. Повнорозмірні рукавички з унікальним павуковим візерунком забезпечують надійне зчеплення та захист під час їзди. Матеріал рукавичок дуже легкий, тому дозволяє шкірі дихати навіть під час інтенсивних тренувань. Сенсорні вставки на пальцях дозволяють користуватися смартфоном без зняття рукавичок, що дуже зручно у дорозі. Універсальний дизайн підходить як чоловікам, так і жінкам. Ці рукавички поєднують комфорт, функціональність та стиль.